160 відзнак вручили педагогам Коломийської територіальної громади. Напередодні Дня працівників освіти у місті відбувся урочистий захід. Для вчителів влаштували святковий концерт. Нагадаємо, навчальний процес у освітніх закладах Коломийської громади забезпечують 1600 педагогів. Роксолана Партей, виконувачка обов'язків начальниці управління освіти Коломийської міської ради, розповіла нам про здобутки вчителів та учнів, а ще як готуються до реформи у 2027 році та яких змін варто очікувати.
Такі заходи проводяться, щоб відзначити педагогів, вчителів, вихователів. Ми маємо одну грамоту міністерства, це радник по освіті. Вона працює в першій школі Стефаникової Ели Неміш. 5 департаменту освіти, управління освіти – це є 120 грамот і 34 відзнаки від міського голови. Ми відзначаємо за різними критеріями. Це не тільки вчителі, які мають переможців на всеукраїнських олімпіадах чи Мала академія наук. Це ті, які кожний день стараються і кожний день шукають нові методики, нові підходи для того, щоб розвивати наших учнів і наших дітей у садочку. Уже 4 роки поспіль, на жаль, коломийська освіта переживає непростий час. Діти навчаються під звуки повітряної тривоги. Але ми разом долаємо всі виклики, перешкоди до спільної перемоги і заради нашого майбутнього. Ми маємо дуже багато досягнень цьогоріч з предметних українських олімпіад. Це 66 учнів, які посіли в області, 6 учнів, які мають всеукраїнські перемоги. Ми маємо 32 перемоги Малої академії наук, в конкурсах українознавства маємо перемоги. Також спортивні досягнення у всеукраїнському спортивному конкурсі «Пліч-опліч» маємо перемоги. Маємо дуже багато проєктів, які реалізовують наші освітні заклади. Це є міжнародні проекти, в яких беруть участь і йдуть в ногу з часом, творять сучасну освіту. Ми рухаємося вперед, покроково готуємося до впровадження реформи, яка відбудеться у 2027 році. Мережа закладів буде змінюватися, щоб це не було для батьків, для дітей, для вчителів зразу таким сюрпризом у 2027 році. Ми покроково будемо працювати уже починаючи з цього навчального року, створюючи новітні заклади, закладаючи цікаві проекти і цікаві можливості для того, щоб діти могли вчитися. В Коломийській громаді у нас буде створений академічний ліцей, також спеціалізовані школи з напрямами. Плануємо створити науковий ліцей, щоб кожна дитина мала вибір щодо профілю і подальшого майбутнього.